Продовжуємо наш ефір, і в цій годині ми також торкнемося доволі такого складного і важливого питання, особливо в нинішній час. Це є правовий захист дітей під час війни. І більше будемо говорити про це із нашим наступним гостем. Це є правова аналітикиня благодійного фонду «Право на захист» пані Марина Ус. Пані Марина, доброго вечора. Дякуємо, що доєдналися до нас. Скажіть, будь ласка, які основні права дітей під час війни порушуються?
Безумовно, такі порушення обумовлені тими протиправними діями, які наразі мають місце стосовно українських дітей. Найскладніший виклик – це на сьогодні депортація українських дітей до Російської Федерації і Республіки Білорусь. По-друге, це питання на життя, здоров'я і безпечне оточення. І це право порушується, і, відповідно, українські діти змушені були масово евакуюватися за кордон, насамперед до країн Є С. І наразі постає питання щодо їх повернення після завершення воєнних дій. І на сьогодні Україна прийняла рішення, що повертати цих дітей будемо саме у сімейні форми виховання і догляду. І отут якраз ми змушені вже забезпечити реалізацію цього права дітей, права жити і виховуватися в сім'ї. І маємо бути готовими до розвитку цих сімейних форм виховання і догляду. Так само одним сьогодні з найскладніших викликів є евакуація українських дітей всередині країни. І отут якраз з точки зору правників поставала величезна кількість проблем в контексті знаходження необхідного балансу між правом дитини жити і виховуватися сім'ї, в сім'ї з одного боку, а з іншого боку правом дитини на життя і здоров'я, оскільки поставало питання, а як бути в тих ситуаціях, коли батьки не бажають евакуюватися у примусовий спосіб. І отут необхідно знаходити такий баланс, коли ми з одного боку все ж таки змушені в окремих випадках, у виключних випадках обмежувати право дитини жити і виховуватися в сім'ї на дуже короткий строк. Так само постає величезна кількість і викликів у сфері освіти, адже ми знаємо, що багато дітей, які евакую-, евакуювалися за кордон, вони паралельно отримують освіту в іноземних закладах. Отже, виникає питання щодо того, а як же отримувати дистанційно освіту за українськими програмами. Крім того, необхідно відмітити і велику кількість проблем, що виникають в контексті соціального супроводу дітей, дітей, які насамперед не мають батьків, інших законних представників. Так, ми їх евакуювали з небезпечних територій, і необхідно визначати, що далі робити як далі забезпечувати розвиток цих дітей, куди влаштовувати. Тому викликів насправді дуже багато, і наразі ми маємо згуртуватися і всі разом працювати в контексті їх подолання.
Пані Марино, ми говоримо і про депортацію, і про евакуацію за кордон дітей, враховуючи безпекову ситуацію, і також не можемо оминути внутрішню евакуацію, так? І ось чи є загалом в Україні загальний облік всіх дітей, зокрема для того, аби мінімізувати ризики втрати інформації про цих дітей?
Насправді в Україні є пев, облік певних категорій дітей, так би мовити, статусних дітей, тобто дітей, які є дітьми-сиротами і такими, що позбавлені батьківського піклування. Загального обліку всіх дітей не існує, хоча дійсно потреба виникла у, в існуванні загального реєстру всіх дітей для того, щоб мінімізувати можливі ризики від депортації, трафікінгу, кіднепінгу. Тому дійсно і в цьому напрямку необхідно е, працювати. Більше того, ця система навіть на сьогодні, яка працює, вона є недосконалою з точки зору технічних характеристик. Отже, дуже важливо на сьогодні е, і працювати і в цьому напрямку.
І ось зараз даруйте, можливо, за необізнаність, але все ж таки запитаюся, також, чи є в Україні єдиний спеціалізований орган, який безпосередньо уповноважений опікуватися правами дітей? Я зараз говорю лише про права.
Угу. Насправді єдиного такого спеціалізованого органу немає, тому що фактично певні функції мають різні міністерства, різні відомства. І дійсно на сьогодні знову ж таки потреба виникла у створенні єдиного спеціалізованого координаційного органу, який би забезпечував впровадження єдиної державної політики щодо захисту прав дітей, впровадження механізмів захисту дітей, передбачених Конвенцією про права дитини, факультативних протоколів до неї. І головне, головне, забезпечував побудову сталих взаємозв'язків між різними органами державної влади і місцевого самоврядування, оскільки сфера дітей, вона така мультидисциплінарна сфера, і питаннями дітей так чи інакше опікуються різні державні інституції, це, наприклад, і Міністерство соціальної політики, Міністерство освіти і науки, Міністерство реінтеграції. Однак часто все ж таки не виник... не вистачає наразі, тим паче в умовах воєнного стану, такого єдиного координаційного органу, який би здійснював загальний моніторинг і забезпечував захист прав дітей і впровадження єдиної державної політики.
Пані Марино, якщо мова йде про обов'язкову евакуацію дітей із зони активних бойових дій, коли батьки не готові виїжджати, але оголосили обов'язкову евакуацію, власне, дітей, чи не порушуються їхні права в даному випадку?
Тому
І взагалі як бути в таких ситуаціях, коли батьки проти, але дитину з небезпечних місць необхідно вивезти?
Угу. Дійсно, це якраз те, про що я казала, коли необхідно віднайти необхідний баланс між правом дитини жити і виховуватися в сім'ї і правом на життя і здоров'я. Дійсно, це непросте питання, на нього не може бути простої відповіді, коли дійсно влада оголосила обов'язкову евакуацію у примусовий спосіб, а батьки з тих чи інших підстав не бажають евакуюватися. Безумовно, тут необхідно вперше це проводити таку зважену інформаційну політику, розмовляти з батьками, доводити їм, що це дуже важливо наразі здійснити евакуацію. І головне не просто доводити, а вказувати, а що далі, да? Тобто, що їх чекає далі на інших територіях, більш безпечних територіях. Тому, однак, прямої відповіді все ж таки законодавство наразі не дає. От як бути в цій ситуації, коли дійсно значна загроза, значна загроза існує життю і здоров'ю дітей, однак батьки не бажають евакуюватися. На жаль, прямої відповіді на рівні міжнародних конвенцій, навіть на рівні рішень Європейського суду з прав людини немає. Однак, все ж таки, як на мене, таке втручання в право дитини жити і виховуватися в сім'ї, воно має бути, може відбуватися у виключних випадках, має бути виправданим, законним і переслідувати легітимну мету. Як би я би сформулювала таким чином, коли, коли шкода, яка може бути заподіяна від знаходження на цій небезпечній території, буде значно більшою, ніж шкода від розлучення дитини із батьками. От це такі виключні випадки, коли все ж таки можна вести мову про, про саме евакуацію дітей, можливо, навіть без батьків. Однак я підкреслюю, що для цього необхідно все ж таки на законодавчому рівні прописати відповідні норми, щоб не було, не дай Боже, ніяких зловживань, і головне прописати додаткові гарантії, які б мінімізували оці ризики розлучення дітей із батьками, щоб батьки могли чітко відслідкувати, де наразі знаходяться діти, яким їм надається соціальний супровід, щоб вони в будь-який момент могли виїхати із небезпечної території і, і, і воз'єднатися із своїми дітьми. Тому відповіді там чорне чи біле тут не може бути, необхідно зважено, зважено, підкреслюю, оцінювати кожну ситуацію, оскільки ми, ми ведемо мову про необхідність дій в найкращих інтересах дитини, а це має оцінюватися в кожному конкретному випадку. І дійсно випадки розлучення це мають бути ну просто виключні ситуації.
Пані Марино, дякуємо вам за роз'яснення. Марина Ус, правова аналітикиня благодійного фонду «Право на захист», була з нами. Говорили ми про правовий захист дітей під час війни.